Шановне панство, всіх вітаю, канал nonrar, з вами впевнений зв'язку, друзі. Як я і обіцяв викласти відос про пік з іконами, але є одне але. На стрімі буквально вчора ми відкрили ще більше ікон, і там дроп, який претендує стати дропом року в плані ікон на моєму каналі, тому що сума перевищує 10 мільйонів монет. І якщо ти хочеш стати одним із перших, хто побачить все це діло в лайві, будь ласка, welcome на мій Twitch канал, посилання на екрані та під цим відосом. Приєднуйся до нашої спільноти, буду тебе там чекати. Також мій телеграм-канал буде в описі під цим відосом, в закріпленому повідомленні. Також до нього переходь, там більше мене, більше голосових, кружечків, терепери, тралівалі. Все, як завжди, по традиції, ви все знаєте, буде бажання, приєднуйся, буду також тебе там радий бачити. З приводу відосу. Це відео мало вийти раніше, як я обіцяв, після 100 лайків. Ви зібрали 250 лайків на момент монтажу цього відео. Дуже вам велика вдячність за це. І я почав монтувати відео, ввечері запустив стрім, і ми відкрили ще багато піків з іконами, і той дроп перевернув всю концепцію відео, і ви зараз все це побачите. Ну а з вас по традиції попрошу вподобайку, це не важко, коментар для просування контенту також не важко, і підписка на канал, якщо ви тут вперше. Ну а тепер поїхали, подивимося на 10 мільйонів монет. Отака приємна фотографія. Відкриваємо. Поїхали. З Богом. Це що за говно? No way! No way, блядь, ні! Є! Окей. Тримайте себе в руках. Все нормально. Наступний.
Doze on the track. Doze on the track. Doze on the track.
Сюда! Ні, ну це В однозначно. Якраз те, що треба. Його не вистачало, братік. Братік. Сюда його, братік. Ви що травите, б***? Це велична величність на моєму аккаунті.
Сюда його. Сюда його, то бешкетника. 3,3 мільйони випало. Та ти що? Та ти що? Та ти що? Самий забивний форвард Динамо Київ всіх часів і народів, це не Бесєдін. Ось до він. Фраєрок. Один з трьох. Поїхали. Дай дрібло. Ой, це стіна. Йдемо далі. Фізуха. Деф, передачі, удари. Остання надія. На щось більш-менш в атаку. Вау! Починаємо з оцього. Захисник, очевидно. Це не захисник, очевидно. <laughs> Це Клод Макелеле. Фода, фода! Так, наступний. Ну, давайте подивимося. Пірліто. Пірліто. Остання надія 93. А це не може бути як мексиканець Ернандес. Торес. Ну, як рейтинг, очевидно. Але Макелеле, о, знаєш, йому би 88 ще дрібло, 80. Ладно, це вже, блядь, фантазія, але. Торес так Торес. Так, панове. Є ще один мега-бомбардир Динамо Київ. Ви всі його прекрасно знаєте. You know? Хто це? Поїхали! Пак. Ой, пік з гарантованою іконою 88+. Давайте. Раз, два, три. Якщо це буде зараз Шляпін. 85 фізуха, 70 деф, 6 дрібло, 7 передачі, 5 удари. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Остання надія. Я вибачаюсь. Я отак зроблю. Ладно, Ікера точно? Окей, питань нема. Ну, люди різні бувають. Для мене це отак. Для мене вибір один з двох, очевидно. Все, беремо Ікера Касільяса. 5, 4, 3, 2, 1.
White, you going crazy.
Ну, Фердінанд, скільки? Берем, Фердінанда, окей. Ну, я думаю, що це більше до вешки, ніж. Ой, бляха, він 140 тисяч коштує. Судячи з ціни, це не вешка, це Елка.
Середня, прайм.
Або World Cup.
Погнали.
Ну, Луїш Фігу, мені здається, що це В.
Але не два Луїша Фігу в цьому піку. Ну це
<laughs> Ну, знущання від EA SPORTS, воно таке. Слава Богу, що не 3. 700к коштує Фігу? Окей.
Це вешечка, це вешечка, сюди.
World Cup. Панове. Гра скамить на дроп, я вас скамлю на бали каналу. Ну а тепер несу трошки ясності, що зараз буде далі у відео. Мені хлопці кидали шерплей зі своїми піками з іконами, я їх відкривав, все було файно. І тут, в один з моментів, мені прилітає шерплей, пишуть: Максик, відкрий ікону. Ікона, як ви знаєте, в анасайні, тобто паки, які зараз будуть, вони не відкриються, тому що є пік з іконою. І я думав, що це зараз буде пік з іконою, але я так ще ніколи не помилявся. А це ти сейвиш, да? Я правильно розумію?
А це ти сейвиш, да? Я правильно розумію?
Ти пам'ятаєш перейти? Що? А чого ти не сказав, що там нічого нема? О, я людину заскамив тільки що. Якщо там не МБП, то тільки що один підписник від мене віддалився. <laughs> А де ікона? Я сподіваюся, що ти їх не сейвив на Тотті, на Тоц. Скільки тут фодеру? А що стільки? Написав, я зібрав ікону, відкриємо, я заходжу в паки, висить паки. Що то ні? Я перепутав вас! Несіть нового стрімака. Той вже все. Я людині спаскудив життя. Отаких от трьох. Пікові, а? А? Один з трьох, поїхали. І... 72 фізуха, 42 деф, 9 дрібло, паси, удари. Ну таке щось посереднє. Посереднє. Наступний. Закінчуй, блядь. Сьогодні, ну, стрім скам, правильно? Окей, останній. 82 фізуха. О, Давайте оцей скам. Давайте оцей скам, ми подивимося, хто це може бути. Ну, баланс такий собі, гільдія таке собі. Англія якась. Десь я його бачив. <laughs> Де сьогодні я його бачив? І останній оцей. О, Кеня. А Кеня що, ні? Ну, Кеня, я думаю, що ще більш-менш. А кого брати? Ну, щось, ну. Кого хочеш? Рейтинг? Кеніка? Далгліша? Ну, от я вам дещо нещодавно казав про те, що я заскамив людину і відкрив йому 20 плюс той пак з гравцями, і ця людина зібрала пік з іконою вже точно, і я його відкрив. І цей дроп має бути на Ютубі у вкладці номер 1, тому що стрімак то відчув. Дивіться.
It's Crossfinger baby.
Панове, ви знаєте, хто буде зараз на заставочці? Він дивиться вам прямо в душу. Так, поїхали. Раз, два, три. R9 World Cup принеси.
It's Crossfinger baby.
75, 43. Ой-ой-ой-ой-ой. Шмата. Фізуха непогана. Ну, це не Мальдіні. Дрібл. Вау, що за баланс? Вау, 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 вау. Окей, останній. 6 фізуха, 6 деф, 1 дрібло, 4 передачі, 3. Це Роберто Карлос? 97 сила удару, 93 дальні удари. Та ладно. Так, почнемо з цього. Ківіра! Окей. Я цього хаджі поставлю собі як іконку в автомобіль. Саме цю фотографію. Так. Роберто Карлос. No way! Як так? Поїхали! І. Далі. О, це Гаррінча? Ні, це не Гаррінча. Ти хто?
Straight from the underworld, coming for the underground.
No way!
Watch out for the hellhounds. I never be the The fucking gang that you all down. Risen up the purgatory, all you bitches done now. Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never be the motherfucking gang that you all down.
Я вам скажу так. Оцього парубка вам треба поставити в рамочку в хаті замість ікони або поряд з іконою. Перед моїм стрімом ви заходите, просите в нього благословення і вмикаєте FIFA. І заходите на мій стрім. І даєте мені пак з іконами, поняли? Наступний раз. Ну що, панове, як вам відос, як вам дропчик? Я казав, що буде файно. Я не очікував, що буде настільки файно з іконами, тому що думав, що з Зіданом ми зафіналимося. Пару таких незначних піків, дай піде на YouTube. Але, Вієра, Еусебіо, Зідан та ще купа карток в сумі можуть принести біля 10 мільйонів монет. Ну а з вас я чекаю підтримку у вигляді вподобайки, коментаря під цим відосом і підписки на канал. Дякую вам величезне за перегляд. З вами був канал nonrar. Фейм. Бережіть себе. Чао.